Що ви, пацики, на моциках? У мене якась трошки невеличка проблема з мовленням на камеру. Я чи то стісняюсь, чи то в мене якась робкість, невеличкий крінж. Ну, буду вкачувати ось цю навичку, треба вміти говорити на камеру. Поки буду збиратися на дьорти, зараз собі розпишу парочки трюків, що в мене в голові є, що би хотілося зробити. Бля! І так, що ми маємо? Ми маємо Street Dirt N S Capital на двадцять четвертих колесах і мається мій бемчик. Ем, хм-хм-хм. Хм. Важко. Ну, напевно, це буде бемчик. Єбой! Ну ти прям емо.
Привет.
Емо-бой. Що за розіграш? Діло пахне, типу, пісюнами. Мені здається, що то все накрутка.
Конечно, пісюнами.
Бо не може чувак, який е, робить табаган, виграти bike. Ну це буде гонів. Ну, типу, передісторія. Там проводиться розіграш за перше. Як це, типу, вибирається по найкращому лінії?
По голосам. Типу, хто за кого голосує.
Коротше, робиться line на дьортах. У кого кращий line на дьортах, тому дістається за перше місце Вельчик, за друге місце Рама, за третє що?
Теж рама.
Ну і Давід зараз поки займає друге місце, але чувак явно собі накрутив, бо що він там зробив? Табаган?
Барчик і табаган.
Ну, бля, це смішно. Ну, Алексей навіть зробив.
Та і коротше, е, я цей. Вчора ввечері цей чуть його голоси там. Під, ну, коротше.
Подкрутив.
Да, чуть подкрутив.
Собі.
Ну, типу, до, коротше, десь два відсотки. Типу, у нього там стало з п'ятдесяти одного до.
У нього завжди п'ятдесят один, п'ятдесят два, воно тримається.
Да, коротше, стало сорок вісім. Чувак мені сьогодні зранку пише, що ой, охереть, а чо так? Ти вообще чорт, я про пейну зараз напишу. І от зараз у нього знову п'ятдесят один відсоток, блядь.
Що ж.
Типа.
Ні, я думаю, вони помітять. Ну, бля, це буде гоню віддати малому, який робить табаган бар, велосипед. Вони навіть в коментах писали, типу, ride number one. А вельчик у Давіда прям жопа. Тут раз тріщина. Скільки в тебе тріщин? Достатньо. Такс, нарішав камеру і кріплення під грудак. Погнали. Ого! Фух! Коли перший раз приїхав, побачив ось ці три здорових степапи, прям страшно. Особливо ось цей середній, страшнючо здоровий. Я його ще не пригав, починав тільки з маленького і потім з часом проліз вже на середній. Йоу.
Если сейчас тогда.
Оба!
Розказуй, як до тебе в електроні до наліпки Павлограда їбались, заставили зняти.
Ну, поставил, поставил велосипед рядом с э, другими велосипедами, стою, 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 подходит три, один мужик и двое пьяных женщин. Такой...
Ну такий типічний павлоградець.
Да, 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 да.
Наверное, шахтерик.
Од- Одна женщина держала в руке Рево, думаю, ну, да, да, да.
База. Там, напевно, дитина ще була під другим плечом.
Не, нет, дитини не було, да.
На жаль.
Такие, думаю, ну, вроде ничего такого. Потом они смотрят на велосипед, а у меня наклейка была вот тут, тут наклеена.
Я тобі потім нову дам.
О, спасибо. И вот, короче, они такие смотрят, смотрят, думаю, наверное, заценили на наклейку. Потом они начали орать на, ве- на всю электричку, что мы сейчас велосипедами выйдем на следующей остановке. А, потом начали кричать, чей-то велосипед. Думаю, ну, может, кому-то мешается. Подхожу, такой, говорю, мой. Мне говорят, что это? Я говорю, наклейка. Они спрашивают, что на, что на ней написано? Я говорю, Павлоград вбиває дітей. С- І каже, що це таке? Ну, я щось там відповідно каже, быстро снимай наклейки, мы бы, ли- или мы тебя нахуй выженем с велосипедом на следующей остановке. Я такой, нахуеть.
Mm.
Я как раз хотел сказать, что ты с Павлограда, типа. Ну, такой, ну ладно, сейчас.
Сказав би я з Павлограду, взяв би пояснив.
<laughs>
Валік, ну теж треба носити це як Stone Island.
То там они уже были сильно разъяренные, они хотели там, я не знаю, уже пизды мне дать по полной, особенно тот мужик такой стоит на меня, смотрит, уже как будто я человека убил, его родную мать, он такой.
Павлоград заділ, саме святое.
<laughs> Я такой думаю, ну ладно, сейчас сниму наклейку, все нормально будет. Потом мне что-то там вторая женщина говорит, скажешь своей матери, какой ты невоспитанный сын. И я такой типа, ну ага, ага.
Та що сказав би, Павлоград вбиває дітей. Це низка соціально-культурних проблем. Доброго дня, мене звати Валентин, я культурний представник міста Гетоград, Шахтоград, Півнушкоград. Ця наліпка містить в собі низку підняття культурно-соціальних проблем, так само як екологічних, і так само, як і... Яких ще можна додати?
Алкогольный.
<laughs> Так, з чого почати?
Бара.
Ну, барчик так барчик, давай. Дуже рихло. Нет. Пробую супермена. Нет. Ай. Ого!
Ледь встігнувся в нього. Що ти хочеш? Ого! Сіська Кока-Коли.
Тебе одну. Это тебе за салфетки.
Йоу, свех. Та боже, облиш. Дякую, Валік, величезне. Що, як тоді нос? Ти тоді так приземлився, <laughs> нос собі розбив, живий?
Немного болел.
Довго боліло?
Пару дней я выпил обезбол, все прошло.
Ну, не знаю, після того я головою вдарився, ото на другому дьорті. Я додому прийшов, жорстко приблювався. Хз, я Каляну написав. Він каже, що МБ струс, піди до лікаря. Ну, я так і не сходив, але чухаю себе нормально. У мене по списку першим трюком стояв зробити suicide на барспін. First try ще буде. Ні. Я седло взагалі не зажав. Сильно в себе повірив. Відпустить руки, в цей момент бара крутануть. Ну, наче все плюс-мінус зрозуміло. Фу, седло зажав, бар крутив, все. Полетів. Ну, я смикнувся, вже є. Ай! Блін. Такі відчуття, наче я собі кістяшку порізав.
Тут
Два варіанти. Або зараз ми з тобою пробуємо бар на табаган. Я думаю, це лайтово. Або я пробую два бара. Два бара, наче гейський трюк, мейнстрім, тому давай пробувати бар на тобі.
Мы сейчас это попробуем.
Ну, блін, виглядає реально, наче не так важко. Фух. Фух. Риба карась, гра почалась.
Не, ну можна.
Це знаєш, наче ти робиш два бара, але не доводиш другий і просто за сідло чіпляєшся.
Робиш, да.
Типа да. Пробуємо.
Оп.
Ай-яй! Ногу зняв, не дотягнувся. Реально, дуже реально. Та ну лайтий. Ну тільки заверни табан нормально, красава. От ось це положення, коли тобі треба назад зміститися, воно саме незрозуміло. О! Ну, наче можна зарахувати. Рукою не дотягнувся, але положення тобі було. Ну треба прям зробити його ідеальним. Є таке бажанечко. Да, воно. Ого! Сюда!
Easy. На жаль, відео вийшло таким маленьким, коротеньким, бо я скуф, у мене доволі мало вільного часу і не завжди встигаю навіть покататися. Но треба відновлюватися, як мінімум робити відео два рази в неділю. Було би дуже гарно. А поки маємо, що маємо, тому насолоджуємося тим, що є, але в подальшому буде явно цікавіше, ніж те, що є зараз. Бо, вибачаюсь, такий момент, період в моєму житті, поки не можу нічого так сильно рипнутися в плані катання і зйомки.